Добрий день, компанія Entech-Ukraine, поставка, ремонт та технічне обслуговування компресорного обладнання. В сьогоднішньому відео короткий відеоогляд гвинтової повітродувки від компанії R M C. Повітродувка має потужність двадцять два кіловати і максимальний тиск нуль цілих чотири десятих бара. Дана повітродувка вже продана і поїде в одну із крупних аграрних корпорацій України. Замовник вирішив підвищити надійність та знизити енергоспоживання по пневмомережі низького тиску. У процесі відеоогляду конструктивних особливостей даної повітродувки буду вам надавати інформацію, чому саме вона буде працювати більш надійно і як і завдяки чому буде забезпечувати енергозбереження в процесі експлуатації. Поїхали! Усі гвинтові повітродувки R M C оснащені електронними тачскрін-контролерами. От контролює та показує більше тридцяти параметрів в процесі експлуатації, дуже вдобні. От, крім того, повітродувка оснащена частотним перетворювачем Inovance. Це промислові перетворювачі, які дуже гарно себе зарекомендували в процесі експлуатації на Україні. От, завдяки частотному перетворювачу повітродувка підтримує постійний тиск і може змінювати продуктивність в залежності від потреб замовника, що дозволяє економити в процесі експлуатації від двадцяти до сімдесяти відсотків електроенергії. Частотний перетворювач і електронний контролер є стандартною комплектацією даної повітродувки, ніякі не опції. От, крім того, можемо бачити у електричній шафі допоміжні елементи, як ми бачимо, дуже високої якості Schneider Electric. От, тобто виробник не економив на таких якби, відповідальних елементах. Для більш надійної роботи підшипникових вузлів та шестерен усередині гвинтового блоку повітродувка R M C має примусову систему змащення. Ось ми бачимо оливний бак із рівнем масла, з рівнем оливи, от, та оливний насос, що примусово прокачує оливу крізь усі відповідальні елементи гвинтового блоку, тобто шестерні та підшипникові вузли. Таким чином ми примусово, примусово змінюємо оливу у всіх відповідальних елементах, запобігаючи застою оливи у цих вузлах. О, це дуже гарно сказується якби, на надійності роботи даного гвинтового блоку. Крім того, оливна система має ще додатково оливний фільтр тонкої фільтрації, датчик температури, датчик тиску, от, що додатково дозволяє збільшити надійність роботи даної повітродувки. Гвинтовий блок, як я вже сказав з самого початку відео, дана повітродувка має гвинтовий стискаючий блок. Це основна різниця від традиційної повітродувки roots, що має гвинтовий блок з прямими лопатями. Тут Блок має конструкцію з гвинтами. От, основна різниця – це те, що гвинтові блоки трохи складніші, трохи дорожчі, але мають на двадцять відсотків більшу енергоефективність, аніж блоки рутс. Саме завдяки цьому дані повітродувки дуже популярні у розвинутих країнах, тому що енергоефективність вона завжди вирішує, от, і окупається дуже швидко. Повітродувки рутс у стандартній комплектації мають ремінний привід. Всі повітродувки RMC гвинтові теж у стандартній комплектації мають прямий привід. Чому саме прямий привід? Тому що він більш ефективний і споживає, тобто ремінний привід втрачає на своєму ка пе де близько чотирьох-п'яти відсотків. От, крім того, для отримання великої ефективності повітродувки RMC комплектуються синхронними пе ем-двигунами клас ефективності Е чотири у стандартній комплектації. Як ми бачимо, і прямий привід, і високоефективний двигун. Вся конструкція повітродувки спрямована на те, щоб отримати високу ефективність і високу надійність. Для того, щоб головний двигун мав завжди ефективне охолодження, маємо такий в конструкції додатковий елемент повітропровід. Як ми бачимо, бере індивідуальне повітря з задньої стінки і подає саме на охолодження двигуна. І також маємо ще додаткову сіточку, що запобігає забрудненню та попаданню у компресор якогось бруда. Для надійної роботи повітродувки у приміщеннях з високим ступенем запиленості, от, повітродувка оснащена повітряним фільтром великого розміру. От, для того, щоб ви розуміли, в порівнянні, ось повітряний фільтр для гвинтового компресора двадцять два кіловати, а ось такий повітряний фільтр має дана повітродувка. Крім того, повітродувка має ще такі стандартні вже для повітродувок елементи, як глушник, ось такий великий синього кольору, от, запобіжний клапан, та ще на виході з повітродувки стоїть зворотній клапан для того, щоб з пневматичної мережі тиск не попадав у повітродувку. От, хочу звернути додатково ще на такі елементи і нюанси у конструкції повітродувки, як система охолодження. От, ми маємо два вентилятори. От, перший, як ми бачимо, це охолодження а, оливи, дуже важливо. Другий, от, встановлений додатково, це а, він, його задача а, продувка корпусу компресора, от, щоб не було застою і не було якихось гарячих зон всередині, які можуть пошкодити ер ве де, трубочки або провода. Тобто все у конструкції повітродувки направлене на те, щоб вона працювала надійно та ефективно. Дякую за перегляд даного відео. Дуже сподіваюся, що відео було для вас корисне. Всі, хто мають повітродувки або всі, хто мають пневматичні мережі з тиском від нуль чотири до півтора бара, от, і цікавляться енергозбереженням, перш за все, дуже рекомендую приглядатися не до вартості придбання повітродувки, а до вартості володіння, що складається із вартості придбання та вартості плати рахунків за електроенергію. Повітродувки R M C якби, дуже енергоефективні завдяки сучасному гвинтовому блоку, частотному перетворювачу, прямому приводу, двигуну високого класу ефективності. От, тому працюють дуже енергоефективно та ощадливо. От, а взагалі бажаю всім надійної та енергоефективної роботи компресорного обладнання. До нових зустрічей!